Чоловіки і жінки по-різному сприймають інформацію. І якщо жінка каже чоловікові, наприклад, давай заїдемо у магазин, то для нього це одразу перетворюється на завдання, яке він не може не виконати. І якщо вона посеред дороги скаже, знаєш, я передумала, вже не треба, він все рівно повезе її в цей магазин. І вони вийдуть з цього магазину, її куплять, навіть якщо там щось цього, цього не потрібно. І вона буде сварити на нього за те, що він нечутливий, за те, що він не розуміє її, за те, що він, скажімо, замість того, щоб десь дати задню і десь просто сказати, та ладно, та нічого, ну, передумала, то й передумала. Він не може собі дозволити своїм чоловічим егом, що він скаже, ні, давай цього робити не будемо. Все, що говорить жінка чи дівчина своєму хлопцеві чи чоловікові, для нього стає завданням. І він має його виконати. І якщо він його не, ви-, не може виконати, або не хоче, або в якийсь період часу це незручне для нього невиконання, це починає його муляти. Для жінки це просто фраза, яка начебто і не така важлива. Ну, просто зараз хочеться, а потім, припустимо, не хочеться. А для чоловіка це якийсь той чи інший певний обов'язок. Рекомендую дуже уважно ставитись до того, що саме ви кажете, а чоловікам рекомендую вміти дуже вміло відділити те, що насправді важливо для жінки в цей час, і те, що не дуже важливо. Це велике мистецтво. Дякую, з вами був Роман Кушнір. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!